Привіт. Приїхав сьогодні на підвечірню ловлю голавлика поганяти. Дуже він зараз активний, скоро буде нереститися. Треба використовувати кожен момент. Так що, друзі, дивимося, що в нас вийде. Набір, друзі, свій зібрав стандартний Tenryu Rayz і комплекс. І оснастив фопом від пана Формана. Ось, друзі, дивіться. Фопчик наш. Ну, не хоче камера фокусувати. Люб. О, фоп. Від оригінального не відрізнити. По уловистості так само. <laughs> Так що, друзі, дивимося. О, друзі, зразу ви це бачили. А, це щучка. <laughs> Друзі, перший закид тільки прийшов <laughs> на фопа. Ой, ти, я думав, що це голавлик. <laughs> Друзі, шнурочок. <laughs> Відпускаємо шнурочка. Відпускаємо, друзі, щучку. Ще я обрадувався, думав, що це голавлик. Так вдарив гарно. Йдемо, друзі, вище і будемо йти сюди. Поставимо заодно зразу міні-чабіка.
О, друзі, є. Зійшов. <laughs> Був голавлик. Ой. Щось заслабо фрикціон зажатий. О! Щось не добирає, б'є і не добирає. Блін, ну що таке? Такі покльовки гарні. А це малюки там стоять. Маленький голавлик.
Але голавлик. Хе-хе. Малюк який. Так і думав, що малюки, бо так б'ють. Блін, таке місце гарне, і що тут, голавля гарного нема? Щось таке. О, є, друзі, є гарний голавль, тут є. Ух, красавець. Гарний, це півкілушка десь. Гарантія. Ну, спливай, друже. Ух. Диви, друзі, який красень. Опа. Диви, друзі. Гарнюній який. Відпускаємо. Відпускаємо. А я тут думаю, мусить бути голавлик тут гарний, мусить.
Ох, клювака була гарна, друзі. Блін, гарна покльовка була. Я не знаю, чи ви мене чуєте. Тут течія сильна. Ще один закид, друзі, і поставлю Д3 Фуку Сергія Формана. Так, є він тут, але щось не хоче брати. Цікаво. Та ну ми зараз назад поставимо міні-чабіка. О, друзі, бо покльовка є, друзі, є, голавлик. Ох, також гарний. О, блін, і ззаді мене кидається. Тоже, друзі, гарний голавлик. Дивіться, такі впитані красавчики. Блін, зараз би я не черпнув знову води в чобіт. Не хочу підсака брати, випутувати гачки. Опа. Тихо, малюк. Сфоткаємо тебе, покажемо друзям. Оп. Диви, друзі, гарнюній. Голавлик. Відпускаємо. Оп. Гарні такі ще впитані всі на цьому перекатику. Я тут цього року ще не був, перший раз приїхав.
Кидав Д3 Фуку, не було нічого. Поставив назад міні-чабіка і зразу покльовочка. Чабіки ці саме найкраще працюють наразі. О, друзі, покльовочка була. Блін, але бив! Ну, добери. Хе. І знов з того самого місця. Але тюкав гарно. Ще, друзі, тут стоїть. Думав, всіх вже розлякав. Але ще є. Ово, друзі, я ж кажу, що є. Я ж кажу, що він тут ще є. <laughs> І всі мірні, друзі, такі по 400 грам. Ну, цей може чуть-чуть менше. Цей менше. О, малюк, ходи сюди. Зараз. Ходи, ходи, ходи. А. Опа. Дивіться, друзі. Красеня видно чи не видно? Ось такий гарний. Ох, він повністю з'їв. Блін. Гарно відчепився. Відпускаємо, друзі.
Друзі, нижче тут тишина. Там вгорі покльовує, а тут щось скільки кидаю. Голавлика немає. І гарні такі місця, а головля нема. Чого так? Хто скаже? Он, дрібний пригає. Якщо є дрібний, має бути і великий. Так, друзі, теж гарна точка. Подивимося, чи працює, чи не працює. Ой, блін, тут качки були. Тільки тут буде, як хтось впіймається, проблематично діставати. Так, друзі, теж гарна точка. Подивимося, чи працює, чи не працює. Ой, блін, тут качки були. Тільки тут буде, як хтось впіймається, проблематично діставати.
Так, в таких затишках його зараз немає, на перекатах весь стоїть. А вон плюскається. Йдемо, друзі, на перекат. Зараз тут недалеко є гарний перекат. Зараз ще там перевірю. Так, друзі, зараз має бути ще один перекат. Але як до нього добратися? О, голавлик вже прямо тут пригає. А ну. Цікаво, що тут під берегом намулу багато. О. Стою. Стою. Блін, треба другі заброди брати. Вещі. Бо в цих можна черпнути води так нормально.
Блін, така точка гарна, але голавликів тут щось немає. О, друзі, є, є. Тільки ну сказав, голавликів немає. Є він тут теж, друзі. І теж, друзі, гарний. Теж, друзі, гарний. Клюють нас сьогодні. Ой, блін, друже. Стій, я підсачку возьму. Давай. Ходи сюди. Всі голавлики мірні. Оце я взагалі впитаний такий кабачок, друзі. Дивіться який. Що гарні головосики клюють сьогодні. Сьогодні вирішив приїхати на більш такі відлюдні місця, бо мої стандартні точки окупували хрущатники. Тлумлять голавлика в пакет. Ой, я вирішив звідти їхати. Не йти сьогодні, а поїхати на інші точки. Трошки далі, але хоч ні одного рибака сьогодні ще не бачив. Друзі, рибалочку завершив. Рибалка була коротенька, але голавлики покльовували гарно. Зараз їду додому. Основна приманка, на яку ловив, це був міні-чабік від Сергія Формана. Ось така приманочка. Бальсовий воблерочок. Чимось похожий на оригінального чабіка. Ну, по формі, але менша копія. Він мені набагато більше подобається як оригінал. Набагато більше. І рибки він спіймав вже дуже-дуже багато. Рибка зовсім перестала покльовувати, активність зовсім зменшилась. Але то і рівень води впав, бо я ловив на такій ділянці річці, де внизу десь за кілометрів 5 ГЕС і вверху так само ГЕС. Між двома ГЕСами ловлю, і тут часто рівень води то глибокий, то мілкий, то глибокий, то мілкий. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім до зустрічі.